І наостанок, що ж нам цікавенького розповів штучний інтелект про творчість письменниці? Привіт, штучний інтелект! Розкажи, будь ласка, дітям про дитинство Астрід Ліндгрен.
Привіт! Дитинство Астрід Ліндгрен було повне пригод. Вона любила гратися у лісі та вигадувати чарівні історії зі своїм братом. Вже тоді вона показала свою творчість і любов до казок. Батьки Астрід Ліндгрен працювали на фермі. Вона закінчила школу у Швеції, де вже проявила свій талант у творчості та журналістиці, писала для шкільної газети та розвивала свою уяву.
Який був улюблений урок Астрід Ліндгрен?
Улюбленим уроком Астрід Ліндгрен була література. Вона завжди любила читати та вигадувати власні історії, ще змалечку показуючи свій інтерес до слова та творчості.
Чи були домашні улюбленці у Астрід Ліндгрен?
Так, у Астрід Ліндгрен були домашні улюбленці. Вона мала кілька кішок, які часто ставали вдохновленням для її творчості. Це книга Астрід Ліндгрен, де Лассе та Бусе – це реальні брати, які вчаться в школі. Книга вражає своєю бідністю, оскільки вона побудована на реальних подіях, що відбулися в її житті, коли вона працювала редактором дитячого відділу газети. Ліндгрен писала свої книги вручну, користуючись папером і олівцем. І з часом, коли вона почала писати, Комп'ютери ще не були так поширеними, тож вона використовувала традиційні методи для творення своїх улюблених історій.